Пригоди Пінокіо. The Adventures of Pinocchio. Глава 8. Chapter 8. В той момент, at that moment, шоумен війшов. The showman came in. Він був дуже великою людиною, чоловіком. He was a very big man. Його борода була така чорна, як чорнило. His beard was as black as ink. Його рот був великий та круглий. His mouth, язичок між зубами, mouth was big and round, як м'яч, like a ball. Like, крім того, щоб подобатися, ще перекладається подібний, такий як. Його очі були як дві великі червоні тарілки. His eyes were like two big red apple plates. Plates. У нього був великий батіг в руці, в його руці. He had a big whip in his hand. Ляльки були дуже налякані. The puppets were very frightened. Налякані – frightened. Що це за шум? Він закричав. What is all this noise? He cried. Будь ласка, будь ласка, сер, сказав Пінокіо. Please, please, sir, said Pinocchio. Вибачте, це був не я. I'm sorry. It wasn't me. Перестань розмовляти. Stop talking.
Ми з тобою розмовлятимемо після шоу. We'll talk to you after the show, сказав шоумен. Said the showman. Після шоу, after the show, він сказав Арлекіну і Полішинелю. He said to Harlequin and Punchinello. Принесіть ту ляльку до кухні. Bring that puppet into the kitchen. Я покладу його на вогонь. I'll put him on the fire і приготую хорошу вечерю. And make a good dinner. I'll – майбутній час, скорочено від I will. Ляльки принесли Пінокіо до кухні. The puppets brought Pinocchio to the kitchen. Татку, о, тату, прийди, о, прийди і спаси свого Пінокіо, він кричав. Papa, oh, Papa, come, oh, come and save your Pinocchio. He cried. Я не хочу горіти. I don't want to burn. Я не хочу горіти в вогні. I don't want to burn in the fire. Задаємо запитання до глави. В той момент шоумен ввійшов. At that moment the showman came in. Came – минула форма від дієслова come. Come, came, come. Табличка неправильних дієслів знаходиться в плейлисті номер 10, урок 72-73.
Задаємо загальне запитання, виносимо наперед дієслово, допоміжне дієслово минулого часу. Did. At that moment переносимо в кінець запитального речення. Did the showman, і came міняємо на come, на першу форму, come in at that moment. Шоумен війшов в той момент. Відповідаємо yes, he did. The showman можна замінити словом he, і ми знову міняємо два перших слова. Yes, he did. Who речення. Запитання до підмета. Ми не ставимо did, а дієслово ставимо в минулому часі. Who came in at that moment? Хто ввійшов в той момент? А от у відповіді, у короткій відповіді ми кажемо the showman did. Тобто the showman зайшов. Наступне речення. His beard, його борода, was as black as ink. Була така чорна, як чорнило. Тут у нас є дієслово was, був, була. І воно виходить наперед, коли ми задаємо запитання. Просто виносимо вперед was. Was his beard as black as ink? Другий раз was не ставимо після слова борода. Була його борода така чорна, як чорнило? І відповідь буде yes, it was. Тому що слово his beard можна замінити на слово it, воно. І знову поміняли місцями два перших слова. Yes, it was. Якого кольору була його борода? What color was his beard? Перше запитання загальне, а друге запитання спеціальне. Ми виносимо вперед два спеціальних слова what color, а потім ставимо was. What color was his beard? Якого кольору була його борода? Тепер запитання до підметка, але ми не можемо запитати, хто був такий чорний, як чорнило, тому що борода – це що? Тому треба запитати, що було таким чорним, як чорнило. What was as black as ink? What was as black as ink?
Наступне речення. Його очі були схожі на дві великі червоні тарілки. His eyes were, це минулий час, але множина, були. Were like two big red plates. Was і were – це минулий час від дієслова to be – бути. Вони виходять вперед, коли ми задаємо запитання. Ми виносимо вперед were. Were his eyes like two big red plates? Були його очі, як дві великі червоні тарілки? І відповідь буде так. Yes, they were. Його очі міняємо на слово they – вони. Yes, they were. І тепер знов запитання what. What were his eyes like? Це запитання, на що були схожі його очі. What were his eyes like? На що були подібні, схожі, які були його очі. Це теж спеціальне запитання. І ще декілька прикладів. Some more examples. Він мав великий батіг в його руці. He had a big whip in his hand. Had – минула форма від дієслова have. Загальне запитання. Він мав великий батіг в його руці? Did he have a big whip in his hand? Відповідаємо yes, he did. Спеціальне запитання. Що він мав в своїй руці? What did he have in his hand? Відповідь буде He had a big whip in his hand. Who question? Запитання до підмета. Хто мав великий батіг в його руці? Who had a big whip in his hand? The showman had. Шоумен мав. The next sentence. Наступне речення. Ляльки принесли Пінокіо до кухні. The puppets brought Pinocchio to the kitchen.
Brought, друга форма, дієслово bring – приносити. Bring, brought, brought. Загальне запитання. Did the puppets bring Pinocchio to the kitchen? Не забуваємо виносити did, допоміжне дієслово минулого часу, і міняти дієслово минулого часу на дієслово теперішнього часу. Did the puppets bring? І відповідь буде Yes, they did. Ми міняємо місцями перше і друге слова. The puppets – ляльки – це вони. Yes, they did. Спеціальне запитання. Куди ляльки принесли Пінокіо? Where did the puppets bring Pinocchio? Після where допоміжне дієслово минулого часу did, потім хто? The puppets, потім основне дієслово bring, а потім все остальне. І who запитання. Хто приніс Пінокіо до кухні? Who brought Pinocchio to the kitchen? One more sentence. І ще одне речення. One more sentence. Пінокіо кликав свого тата. Pinocchio called his papa. Call – дзвонити або кликати. Це правильне дієслово і утворене за допомогою суфікса «ed», який ми забираємо, коли задаємо запитання. Пінокіо кликав свого тата. Did Pinocchio call his papa? Уже без «ed». І відповідаємо Yes, he did. Пінокіо можна замінити на слово he. І ще одне спеціальне запитання. Кого кликав Пінокіо? Кого? Whom. Також ми можемо сказати who. Whom did Pinocchio call? Кого кликав Пінокіо? І who question – запитання до підмета. Хто кликав його тата, свого тата? Who called his papa?